Дорогі друзі, перш за все вітаю усіх з величним святом Покрови. Хай благословить Матінка Божа Україну і наших воїнів-захисників на перемогу, а вас і мене захистить від всіляких негараздів. У цьому відео я коротко розповім про багато новин, які чекають нас у жовтні. Про ріст цін на послуги, продукти не буду чіпати, про збільшення пенсій, але не для всіх, про ідентифікацію пенсіонерів, про початок опалювального сезону і субсидії, про пільговий тариф на електроенергію і про ліміти банків на переказ грошей та деякі інші, як, наприклад, збільшення мінімальної допомоги з безробіття та переведення годинників на зимовий період. Отже, перейдемо до наших земних справ. Пенсії у жовтні підвищать, але лише тим, хто досягне віку сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років, і у кого пенсія не вища за десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Вікова надбавка виплачується в таких розмірах. Особам, яким виповнилося сімдесят років, у розмірі до триста гривень, сімдесят п'ять років до тих триста гривень додадуть сто п'ятдесят шість гривень і надбавка становитиме чотириста п'ятдесят шість гривень. Кому вісімдесят років і більше, у розмірі до п'ятсот сімдесят гривень, тобто до чотириста п'ятдесяти шести гривень додадуть всього сто чотирнадцять гривень. Я так детально пояснюю, бо дехто плюсує ці добавки і надіється у вісімдесят років отримати тисячу триста двадцять шість гривень. На жаль, ні. Пенсіонери, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та не пройшли фізичну ідентифікацію до тридцять першого березня цього року, мають право пройти її і у жовтні, і таким чином поновити виплати пенсії. В разі, якщо вони успішно, е, пройдуть ідентифікацію, то їм повернуть пенсії з дати припинення виплати пенсії. І це не залежить від місця перебування пенсіонерів, чи вони знаходяться на тимчасово окупованих територіях, чи перебувають під тимчасовим захистом за кордоном, чи проживають в Україні. Уряд автоматично продовжив з першого жовтня виплати переселенцям ще на шість місяців, по дві тисячі гривень на дорослого і три тисячі гривень на дитину. Але майте на увазі, що у жовтні почнуться повсюдні перевірки Це будуть робити органи соціального захисту і перевіряти, чи має право переселенець чи сім'я отримувати ці виплати, чи не порушено вимоги постанови номер дев'яносто чотири від шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо когось цікавить, може переглянути. Вона називається «Деякі питання соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих категорій осіб». Перевірки будуть стосуватися е, майнового стану та інших умов. Якщо вам з якихось технічних причин не було продовжено виплати допомоги автоматично, але ви маєте на неї право, то необхідно звернутися до органу соціального захисту населення або до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг. У жовтні починається опалювальний сезон. Ми з тривогою очікуємо цієї зими. Конкретна дата початку опалювального сезону залежить від погоди і може відрізнятися у різних населених пунктах. Наприклад, мер Києва Віталій Кличко повідомив, що опалювальний сезон у столиці планують розпочати п'ятнадцятого жовтня, але якщо температура повітря три доби поспіль опуститься нижче п'ятнадцяти градусів. Стежте за цим, легко запам'ятати. А раз починається опалювальний сезон, то надзвичайно актуальними стають субсидії. З першого жовтня Пенсійний фонд проведе перерахунок житлових субсидій. Для більшості громадян цей перерахунок відбудеться автоматично. Але тим, хто отримав субсидії, але у складі його сім'ї відбулися зміни, тобто серед зареєстрованих осіб домогосподарства, то потрібно звернутися до Пенсійного фонду і подати заяву. Якщо заяву на субсидію подати з першого жовтня до тридцятого листопада, то субсидія призначається з початку опалювального сезону. А якщо уже з першого грудня, то очікуйте нарахування субсидії з місяця, в якому ви звернулися за нею. Субсидія за жовтень буде нарахована з урахуванням початку опалювального сезону у більшості міст України. Але розрахунок буде за п'ятнадцять днів, незалежно від дати початку опалювального сезону. Тобто виплата за жовтень буде здійснена у листопаді, тому у жовтні сума субсидій для тих, хто вже її отримував, залишиться незмінною.
Йдемо далі. Похолодання, скорочення світлового дня тягне за собою збільшення витрат електроенергії. З першого жовтня по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року вводиться пільговий тариф на електроенергію, але, на жаль, не для всіх, а лише для тих споживачів, хто протягом опалювального сезону будуть використовувати електроопалювальні установки. Пільговий тариф становить дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат під час споживання до двох тисяч кіловат годин електроенергії в місяць. А ми всі, тобто решту споживачів, будемо платити чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат годину. Повинен сказати, що це дуже високий тариф і відчутно б'є по кишені, особливо пенсіонерів. У кого велика сім'я, напевне, доцільно ставити двозонний лічильник, який враховує окремо споживання електроенергії вдень і вночі. Нічний тариф рахується з двадцять третьої години вечора до сьомої ранку і становить дві гривні шістнадцять копійок за кіловат, тобто тариф удвічі нижчий за звичайний. Виходить, що митися і включати бойлер і прати треба після двадцять третьої години. Те саме стосується включення посудомийної машини, у кого вона є, електрошафи чи хлібопічки для випікання хліба та інших енергозатратних приладів. Двозонний лічильник можна купити самому або у свого постачальника електроенергії під час замовлення послуги із заміни лічильника. Ціна залежить від моделі і в середньому становить від трьох до п'яти тисяч гривень. Ще й доведеться оплатити послугу із заміни старого та встановлення нового лічильника. Не дешеве, скажімо так, задоволення, але кажу, що це себе виправдовує, бо його вартість можна окупити уже за півроку. Але ми живемо в такий час, що пільговий тариф теж може змінитися. Хто має такий лічильник, поділіться, будь ласка, досвідом. До речі, з першого жовтня знімається обмеження щодо вуличного освітлення та підсвічування парків. Кабінет міністрів своїм розпорядженням також скасував рекомендації щодо обмеження використання кондиціонерів у державних установах. З першого жовтня Національний банк України встановлює ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. Таке обмеження діятиме півроку лише на вихідні перекази на рахунки інших фізичних осіб. Під обмеження не підпадають волонтери. Я детально розповідав про це двадцять сьомого серпня у своєму відео «Нацбанк запроваджує ліміти на перекази між банківськими картками». Кого більше цікавить дана тема, може переглянути. З першого жовтня зростає на п'ятсот гривень мінімальний розмір допомоги у зв'язку з безробіттям і становитиме три тисячі гривень. Таке рішення ухвалив Державний центр зайнятості. Але це підвищення стосується лише осіб, які мають щонайменше сім місяців страхового стажу за останні дванадцять місяців, а також зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Для людей без страхового стажу розмір допомоги залишається на рівні півтори тисячі гривень. З першого жовтня Укрпошта змінює вартість поштових марок, маркованих конвертів і карток. Оновлена вартість така. Пересилання внутрішнього простого листа без оголошеної цінності масою до п'ятдесяти грамів вісімнадцять гривень, а масою понад п'ятдесят грамів, п'ятдесят грамів і до двохсот п'ятдесяти грамів уже коштуватиме тридцять шість гривень. Вартість маркованого конверта буде від двадцяти одної гривні шістдесяти копійок до сорока гривень вісімдесяти копійок, залежно від розміру чи формату. Нова пошта теж з першого жовтня підвищує тарифи на доставку документів, посилок та вантажів. В середньому, як вони пишуть, на десять гривень. Тепер відправка документів коштує шістдесят п'ять гривень. У вартість входить фірмовий картонний конверт. Вартість доставки посилок Україні залежатиме від ваги посилки. Наприклад, до двох кілограмів вісімдесят гривень, до десяти кілограмів сто десять гривень, до тридцяти кілограмів сто шістдесят гривень. І остання новина. Вночі двадцять сьомого жовтня Україна повноцінно перейде на зимовий час, адже Верховна Рада скасувала перехід на літній час. За підрахунками Міністерства енергетики, скасування переведення годинників не матиме драматичного впливу на енергосистему. Ось ті новини жовтня, про які я вважав за потрібне розказати. Не падайте духом, ми все здолаємо, Господь і Матінка Божа опікуються нами і допоможуть. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!